Сьогодні поговоримо про закінчення у Present Simple у теперішньому простому часі. В усіх особах однини та множини, крім третьої, закінчення не ставляться до дієслова. Я, ми, ти, ви, вони. Вживаємо дієслова без закінчень, але якщо він, вона, воно, то до дієслова додаємо закінчення S. Закінчення S. Якщо слово закінчиться на дзвінкий приголосний, то ми вимовляємо закінчення S як з runs. Якщо слово закінчується на глухий приголосний, то ми читаємо writes, вимовляємо як звук С. Запам'ятай, якщо слово закінчується на шиплячий чи свистячий, с, подвійна с, ши, чи, кси, то ми додаємо закінчення іс. Якщо слово закінчується на о, теж додаємо закінчення іс. У слові Y, якщо слово закінчується на Y, наприклад, study, на Y закінчуємо, то при додаванні закінчення is ми міняємо Y на букву I. Зверни увагу, якщо Y стоїть після голосної, ми додаємо тільки закінчення S.